Вітаю, друзі! На сьогоднішньому занятті ми з вами намалюємо чарівну черепашку. Для роботи нам з вами необхідний папір, кольорові олівці, графітний олівець та гумка для виправлення помилок. Отже, розпочинаємо роботу. Для початку ми на нашому аркуші паперу розмістимо, де ж у нас буде черепашка, так, щоб вона у нас не вилазила за краї, ну і не була занадто маленька, щоб ми її не могли розмістити. Це називається компонування. Отже, десь ось тут у нас з вами буде черепашка в центрі. Почнемо ми з вами малювати її із панциря. Ви знаєте, що у черепашки є панцир, так, він доверху опуклий, так, а ось тут, як животик, щоб не заважав бігати черепашці, має пласкіший вигляд. Далі, ось тут у черепашки голова кругла, і ось такий буде у неї дзьобик з ротиком. Очко, так, і шийка. Так, є. Далі, ось тут у нас шийка сюди, ось тут у нас буде одна ніжка, друга ніжка, далі задня ніжка і друга дальня задня ніжка. І обов'язково в черепашки ось тут є хвостик. Далі дивимося, ось ця частинка у нас є на спинці потовщення. Це інше ось тут у нас животик, шийка, є кіхтики на ногах. Так, і нам необхідно зараз зайве все прибрати. Тут ми малювали допоміжні лінії, ми їх прибираємо, залишаємо лише так лінії необхідні. І зараз ми розберемося ось тут з шиєю і з головою, щоб було все у нас правильно. Так, з тулубом тут у нас все. На панцирі у нас є візерунок такий. Так.
От. От так. Тут все буде темненьке, тут хвостик тонший доверху. Зайве витираємо, що нам необхідно, залишаємо. Так, ось тут нам треба теж зробити все правильно. Отже, спробуємо ще раз. Нам голову треба трошки-трошки винести вперед. Ось отут. Тоді від голови йде у нас шия, так. От, голова стає до панциря. Так, очко. Далі. І ротик. Так. У черепашки такий носик, як дзьобик. Так, ось ротик, і там друге очко виглядає. Так, щічка. От так. І ось так у нас намалювався черепашенятко. От так. Тепер дістаємо кольорові олівці. Так. І дивимося, які ж олівці нам з вами необхідні. З цього всього. Пропоную нам взяти цей темно-зелений, коричневий, світло-коричневий, світліший, ще світліший. Далі нам зелений, зелений, так, салатовий, це для черепашки. І далі ще намалюємо з вами пісочок, по якому вона ходить, і хмарки чи море, водичку, по якій вона ходить. Отже, давайте спочатку під ногами їй, ось тут, так, пісочок промалюємо, легенько натискаємо. Бачите, я не ставлю олівчик, а поклала. Там, де мені треба велику площину одночасно замалювати, я кладу олівчик. І в мене відразу виходить замальовувати велику площину.
Так, далі вийшла черепашка з води, і ми з вами промалюємо далі небо, яке плавно переходить у водичку, навколо черепашки, навколо. Так, обережно, бачите, мене. Так. Ось такими широкими рухами у нас виходить швидко замалювати велику площину. Так, навколо черепашки візьмемо. Бачите, я повертаю сам малюнок, так як мені зручно. Так, нову кладемо і промальовуємо. Так. От. Для чіткості обводимо тепер, беремо олівець в руку і чітко промальовуємо. Так, навколо черепашки. Це у вас чи небо, чи море, в якому вона живе. Головне, щоб так. От. І від цієї чіткої лінії далі ми розтушовуємо. От. Так. Є у нас небо, черепашка, так само можемо навколо тут пісочок обмалювати. Буде біля черепашки тінь, то ми можемо взяти от світло-коричневе, яке ми відклали. Ось тут у нас біля черепашки під ногами в неї тінь. Беремо, робимо, затемнюємо і виходить тінь. Далі переходимо до замальовування самої черепашки. Я беру від найсвітлішого і замальовую черепашку, обходжу очко, очко у нас не зачіпаємо і ротик всередині не зачіпаємо. Все кругом промальовуємо широкими, знову ж таки, рухами. От, голова, шия, лапи передні. Так, животик залишаємо, лапи задні і хвостик. Так, це ми промалювали світло-зеленим. Так, відкладаємо. Беремо темніше, і де у нас тіні, затемняємо. От у нас біля ротика темніше. Так, ось тут біля. Так, задня нога, та, що дальня, точніше, не задня. Так, тут у нас вона теж згинається. Від панциря у нас тінь. Тобто тут буде нога теж темніша. Так, от. Де ви вважаєте, що буде тінь, робимо темнішим трошки так. І задні ноги так само. Ось тут у нас під панцирем буде тінь. Трошки затемняємо. Дальня нога, задня, дальня теж замальовуємо. Так, ну і хвостик. Тепер беремо, ще нам треба замалювати от кіхтики. Тут ми беремо акуратненько, не виходячи за край. Так. Угу. Так. І животик промалюємо по формі самого животика. Кладіть і бачите, де нам треба тісніше притиснути, щоб показати тінь. Так, є. От кругом ніжок. Так. От ми вже бачимо, як в нас стає об'ємною наша черепашка. Тепер беремо світло-світло-коричневий і повністю замальовуємо весь панцир. Ось так зверху, знову ж таки, широким рухом, світлим олівцем замальовуємо весь панцир. Тепер темнішим відділяємо ось цю об'ємну частину. І ось тут у нас буде тінь, і тому ми акуратненько замальовуємо так, тінь, животик все замальоване. І, щоб зробити візерунок, іншим олівцем промальовуємо ці частинки.
От. І замальовуємо. Так. І залишилося у нас у черепашки тільки намалювати червоним язичок. Так. І можемо зробити очко. Саме очко всередині ми замальовуємо чорним, це зіничка ока, так? Але залишаємо тут білий полиск. Я думаю, що для вас це вже не секрет, що очко обов'язково має блистіти. Так, обводимо чорним ті частинки, які нам треба. Декоруємо, так. От, і хвостик. І у нас з вами вийшла ось така чарівна черепашка кольоровими олівцями. Творіть, і нехай ваша фантазія завжди приносить вам задоволення. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.